Для одних горе, а для інших спосіб нажитися. Чи не кожному рівнянину після консультації у лікаря доводиться йти з величезним списком ліків до аптеки. Хоч і про безкоштовну медицину жителі обласного центру чули, однак скористатися нею випадає не кожному. Більшості доводиться купувати пігулки за власні кошти. Нерідко ціна одного препарату сягає декілька сотень гривень. Однак купувати доводиться, адже виходу нема, кажуть рівняни.
Безкоштовно мені ліки не потрапляли до мене, скільки я лежав в лікарнях. Все платне. Ліки всі платні. Першим ділом приходиш в лікарню, питаєш, чи маєш гроші. І все.
То
В Рівному безкоштовні ліки давали?
ні, не давали.
Ніколи. А ви просили?
Ну, вони сказали, у нас ліку немає, давайте це є, пакети купляйте.
Спирт і вату купували.
Ну, що казали, геть і навіть і, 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 і мило, і, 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 і рушники.
Ну, коли давали, коли не давали, коли сам купляв.
І це попри те, що кожного року всі лікарні отримують медичні препарати. Вони закуповуються за кошти державного та місцевого бюджетів, зберігаються у спеціальному приміщенні при необхідній температурі. Доступ до них тепер матимуть всі жителі Рівненської області віртуально. Для цього достатньо зайти на сайт «Є ліки».
Пацієнт, приходячи смартфоном або сидячи в себе вдома за комп'ютером, може зайти на сайт, відкрити лікарню, набрати потрібен йому препарат, і він може побачити його залишок цього препарату в наявності. І тоді вже лікарі в лікарні йому не мають права відмовити. Наприклад, ті самі шприци, та сама вата, той самий бінт, ви можете глянути, чи є воно в наявності на складах в даного медичного закладу, чи немає. Якщо вам пропонують купити, ви можете показати: дивіться, в нас воно у вас є, тому давайте, будь ласка, мені його безкоштовно.
Рівненщина стала другою областю, яка створила сайт «Є ліки». Там вказаний перелік всіх медичних закладів, назви наявних препаратів та їхня кількість. Інформація про залишки ліків оновлюється щотижня. Варто зазначити, до кількості всіх препаратів також входять ті ліки, які використовує екстрена медична допомога.
Якщо на нашій попередньому сайті треба було перевіряти, як виписані ці медикаменти, чи все вірно відповідно до фармакопеї, то інформація на сайті «Є ліки» зроблена відповідно до всіх вимог е, пропису кожного медикамента.
Ще до запуску сайту «Є ліки» медики вже підготували до нововведення, навчили фахівців правильно вносити інформацію.
Бо кожну нараду нам акцент роблять про те, що завжди ми стежили за тим, щоб вівся цей якби, ну, моніторинг ліків, щоб пацієнти могли бачити, що є.
Якщо медик відмовить надавати ліки, то пацієнт має право поскаржитись.
У нас є а, гаряча лінія на цьому сайті, де кожен пацієнт а, зможе набрати номер телефону гарячої лінії. І ми будемо допомагати кожному пацієнту домагатися безкоштовно отримати ліки.
Фахівці в галузі медицини наголошують, потрібно бути обізнаним і слідкувати за оновленням інформації.
Чим більше буде розповсюджуватися такої інформації про функціонування такого сайту, тим більше буде у людей можливості не купувати ліки, а отримувати їх за кошт держави.
Тож тепер рівняни зможуть значно зекономити. Їм не доведеться купувати весь перелік пігулок, головне, щоб медики не забували їм про таку нагоду говорити. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.